Так, ну сьогодні я не скажу своє традиційний добрий день, тому що день сьогодні, самі знаєте, не надто добрий, але якогось позитива все ж таки треба. Тому я хочу сказати слова подяки людині, яка зробила для гартування української нації, українського, української свідомості, вона зробила не менше за Степана Бандеру. Але оскільки ця людина, ну даруйте, так буває, іноді в житті случається, оскільки воно москаль, мені знов доведеться перейти на суржик, щоб було трошки понятніше для москалів. Самі проницательні вже догадалися, що мова йдеться про Володимира Володимировича Путіна, про орла нашого благородного дона КГБшника, сусіда нашого доброго, який так гарно підтримує нашого баклажанчика у тяжолі для нього минути, часи і дні. Я сподіваюся, що ці минути, часи і дні будуть не дуже довгими, але підтримка йому зараз нужна. Так держать, Володимире Володимировичу. Так, <clears throat> слова подяки. Вовка, Вовчику, братику, ну хто би ще стільки зробив для того, щоб ми, пересічні, тобто рядові жителі восточних областей України, такі як дніпропетровці, там, криворожці, харківчани, дончани, щоб ми перетворилися на справжніх патріотів. От чесне слово, як перед священником, чесне слово, якщо б мені десять год назад хто-небудь сказав, що я бігатиму по вулицях і кричатиму «Слава нації, смерть ворогам» або «Слава Україні, героям слава», я б дуже довго і громко хохотала йому в обличчя. Але ви цього добилися, Володимире Володимировичу. По-друге, я вам дякую за те, що які б уїбанські закони не приймала наша рада та не стверджував наш дорогенький баклажан, ви можете в любу хвилину, в любу минуту включити свій скажений принтер і наприймати таких законів, що просто очі вилазять на лоба і зав'язуються у вузол. У порівнянні, тобто у сравненні з вашим ансамблем віртуозів Москви, українська наша влада, наша рада і партія регіонів у повному составі, вона все одно, що, знаєте, як дитина олігофрен в сравненні з Ганнібалом Лектером. Тобто ця дитина олігофрен, вона знає дві математичні дії. Вона вміє отнімать і ділить, отнімать і ділить. І воно так з олігофренічним упорством однімає і ділить. Вони цим займалися чотири года. І ми так думали, боже, вже все, все, хуже бути не може, Господи, пали, заливай все бетоном. Але так інколи ми дивилися на північ, на север, і трохи направо, І бачили там, ой, мама, може, може бути хуже. Та ще як, суко, як креативно може бути хуже, а? І вже іншими глазами дивишся на власну дебільну раду, тому що воно дебільне. І все. Це ж не Ганнібал Лектор, слава тобі, Господи.
Що нас
Ще той Лектор не Ганнібал.
так
І ще. І ще я вам по гроб жизни буду вдячна, благодарна за те, що ви повернули українцям понімання того, що таке людське достоинство. Тобто ви показали, що коли в людини отнять достоинство, вона у дуже короткий час перетворюється на говно. Ну, от Ісус робив із води вино, а ви теж чудотворець, але ви робите з людей говно. Ми ж понімали достоинство утилітарно, українці вона дуже практична нація. Ми понімали так, що у Лесі Українки достоинство двісті гривень, у Тараса Шевченка сто гривень, у Григорія Савича Сковороди п'ятсот гривень, а все остальное достоинство – це абстракція. Але ви нам дуже наглядно показали, як в динаміки розвивається той процес отняття в людині достоинства і перетворення людини на говно. І людина так ходить, розговарює, там дише, щось робить. А коли починає відкривати рота, думки висловлювати або в інтернеті писати щось, то видно, що це говно. Ну, знаєте, як в американських кінах буває там суперзлодій, там людина-росомаха, людина-павук, людина-восьміног, людина-пісок. А у нас свій тут пострадянський суперзлодій, людина-говно. Всюди пролізе, тож і всюди набздить За ваших шмаркачів з Селігеру, за Чапліна, за вісімдесят п'ять рубльову армію.
дякуємо вам.
Потому що коли ці люди приходять до тебе в коменти, разівають рота і кажуть, як вони будуть нас, українців, спочатку розчленять на части, на захід-восток, а потім братськи любити во всі дірки, то очень хорошо понимаешь, що за достоинство треба триматися двома руками, зубами, а если можно, всеми остальными частями тела, которые еще остались.
І ще вам дякую.
За те, що ви повернули нам понимання героїзму. Потому що когда героя роблять із е, якихось маленьких дівчат-шмаркачок, які там станцювали в церкві, і потім за два года ускореним курсом в колонії з них роблять героїнь, да? То понімаєш, що коли проти тебе не така вже страшна система, а, господи ти, боже ти мой, всього-навсього наш овощ, то стидно, стидно нічого не робить, стидно сидіти і бояться.
Дякуємо.
За те, що на примірі тих дівчаток у Сочі, знов-таки Pussy Riot, ваші люди показали, в чому разниця між козаком і казаком, що вона не тільки в одну букву, тому що козак – це той, хто воює з по самі зуби озброєними мужиками, а казак – це той, хто воює з безоружними дівчатками. Дякуємо вам за те, що ви нам показали таких людей, там, як полковник Хабаров, як Даніл Константінов. Дякуємо, що показали людей, яких ви посадили на Болотній площаді. Ми тепер знаємо, що буде, якщо ми здамося. То ми не здаємося. Знаєте, як бува, коли хочеш вже покласти утомлені руки і взагалі все на все покласти, але ви нам знов щось показуєте таке, Незвичайне, необичне і величественне, як Олімпіада, або Шендерович на матрасі, або щось іще таке захоплююче, як ядерний гриб на горизонті. І сразу розумієш, що ой, ой, треба, треба знов підніматися і знов брати лопату в руки і копати. Коротше, Володимир Володимировичу, якщо б чувство благодарності всього українського народу до вас можна було зліпити так в одну груду та на вас цю груду кинути, то пані Кабаєвій прийшлось би приміряти отаку саму чорну хусточку, як у мене.
Кати овочі.
Така велика міра благодарності українців до вас. Тож ми дякуємо вам, а ви дякуйте Богові за те, що наша благодарність поки що не може долетіти до вас у матеріальному еквіваленті.
У нас зараз.
Бо в нас зараз є кому дякувати ближче, і нам зараз є чим зайнятися. Па-па!